За годину до початку першого етапу сертифікації в холі Кропивницької школи збираються вчителі. Для Наталії Коваленко це друга сертифікація. Нині, каже, не хвилюється.
Перша моя сертифікація була у 2022 році, і я тоді надзвичайно переживала, як воно буде, що воно, чи вистачить мені сил, знань для того, щоб пройти сертифікацію.
Вчитель історії Сергій Мілютін сертифікацію складатиме вперше.
Перевірка власних сил, здібностей та тих навичок. Найбільше хвилювання стосується нормативно-документальної бази. Стосовно фахових знань саме з історії, то таких хвилювань особливо немає.
Із 82 учасників сертифікації семеро з інших областей – Донецької, Запорізької, Полтавської, Миколаївської та Херсонської. Ольга Мещерякова приїхала за 260 кілометрів з міста Первомайськ.
При реєстрації ми могли обрати, яке місто нам зручно. Для мене це поштовх для атестації позачергової. Я хочу, зараз в мене перша категорія, хочу на вищу категорію. По-друге, звичайно, це є мотивація для себе, внутрішня мотивація доказати собі, що я можу.
Шановні, українська мова. Українська мова. У вас одна аудиторія. По одному, будь ласка, підходьте.
Тестування відбувається в укритті.
Незалежне тестування відбувається в укритті, але задля безпеки учасників та залученого персоналу ми просимо не поширювати інформацію про те, де відбуватиметься тестування. Ми проводимо в укритті, тому що воно проводиться один раз і тут немає додаткових та спеціальних сесій.
Говорить, на написання тесту учасники мають 3 години.
Це паперовий варіант, це не комп'ютерний тест. Учасники отримують зошит, бланк відповідей і працюють у своєму зошиті, записуючи. Потім ми збираємо бланки відповідей, відправляємо до центру обробки Українського центру оцінювання якості освіти. Кількість завдань з математики 70, з історії 80, для учителів початкових класів та учителів української мови і літератури 85 завдань.
Під час тестування, щоб не заважати учасникам, знімальну групу не пускають. Після вчителі діляться враженнями. Зі слів вчительки початкових класів Алли Басистої, для неї цьогорічні завдання складніші, ніж 3 роки тому.
Особливо ті завдання, які оцінювалися у 2 бали, саме на перевірку математичної компетентності. Вони були складні, І, на мою думку, <laughs> не мали бути саме такого типу завдання для вчителів початкової школи. Цього разу були об'ємні тексти, на які йшло дуже багато, витрачали ми часу.
Сертифікація вчителів – це оцінювання педагогічної діяльності вчителя, яке відбувається у три етапи. У разі успішного проходження вчитель отримує сертифікат, пояснила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Лілія Сенчук.
Сертифікат дає можливість отримати 20% надбавку до заробітної плати протягом дії сертифікату, а саме 3 років. Також сертифікат дає можливість підвищень, пройти атестацію позачергову без всяких додаткових навантажень, підвищуючи категорію або підтверджуючи своє педагогічне звання.
Другий етап сертифікації – це самооцінювання власної педагогічної діяльності. Відбудеться з 5 по 9 березня. Третій етап – це вивчення практичного досвіду. Він розпочнеться з 20 березня і триватиме до кінця навчального року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.